Продано Volvo S сорок один і шість дизель D два в класній комплектації. Продано. Поїхала в Харків. Історія покупки цього автомобіля. Людина рік назад приїжджала, проїжджала з Харкова на Західну Україну, заїхала до нас, підписник каналу, заїхала подивитися, що є в наявності. Цікавив саме седан. І у нас був в наявності один седан, але дорестайлінговий. Ну, він не настроєний був тоді купувати, але настроєний був на тест-драйв. Прокатався, сказав, мене влаштовує така машина, але подумав, подумав, каже, можливо, рестайлінг. Пройшов рік, і людина приїжджає конкретно за такою машиною. Подивилися, перевірили її, протестували, загнали на С Т О, підняли. Все перевірили, не працював кондиціонер. Зробили діагностику, з ладу вийшла муфта. Це в них буває тільки це. Виходить там муфта, електромагніт. Ну, це розказую нюанси вам по V п'ятдесят, V сорок, ну, коротше кажучи, цим компресорам кліматичної установки Volvo. Залишив завдаток. Ми зробили компресор. Не компресор, а муфту. Заправили систему, все нормально. І людина приїхала, попросила зробити ще Т О, поставити проставки. І тепер приїхала, забрала автомобіль. Він поїхав успішно в Харків. Ось такий сервіс у нас теж можливий при купівлі автомобіля. Тому кому ці-, кому цікаво, хто шукає Volvo, де не тільки Volvo, наприклад, ось є класний Міган шістнадцятого року в такому класі. То приїжджайте, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Прямо біля МРЕО, ось сервісний центр М В С. Сьогодні субота. Допомагаємо реєструвати автомобілі швидко в, в МРЕО. Ну і любий тест-драйв, любі перевірки, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже-дуже багато достойних варіантів. І слідкуйте за новинками, за новими поставками. Кожен тиждень щось привозимо. До зустрічі!